Вони покажуть, хто такі брати. Півсотні білорусів зголосилися поїхати на схід України в зону АТО, аби там пліч-опліч з українцями воювати проти терористів. 10 білорусів уже проходять вишкіл у лісах Волині, решту чекають з дня на день. Чоловіки дотримуються жорсткої конспірації, ховають обличчя і не називають імен. Про те, що вони в Україні, не знають навіть їхні рідні, та білоруські спецслужби вже їх розшукують. За те, що чоловіки воюватимуть на території іншої держави, на батьківщині їм загрожує у кращому випадку в'язниця.
На Беларуси у нас
У Білорусі у нас диктатура, і Білорусь є сателітом Росії. А Росія, як ви знаєте, воює на Сході проти України. Тому, коли ми йдемо проти Росії, то білоруські спецслужби зацікавлені в тому, щоб нас нейтралізувати.
Білоруси наголошують, вони добровольці, на схід поїдуть задарма. Свій загін чоловіки назвали «Погоня», і вже незабаром він приєднається до одного з українських добровольчих батальйонів.
Для меня это
Для мене це акт символізму, що білоруси приїздять в Україну і цим самим показують, що вони разом з Україною в такий тяжкий час. Українці і білоруси – це братні народи.
Тим часом чоловікам усіляко допомагають волинські активісти, укомплектовують їх засобами захисту, закупляють спальні мішки. Кажуть, мати таких братів за щастя.
Люди їдуть туди, де сьогодні щодня вбивають і так далі. Це велика мужність, я тільки можу аплодувати таким діям білорусів. Сподіваюся, що українці в свій час також в випадку якихось подій в Білорусі будуть небайдужі.